Повномасштабне вторгнення в Україну нашого північного сусіда принесло досить багато шкоди нашій країні, і в тому числі не обійшло стороною місто Ірпінь і наш Державний податковий університет. На жаль, центральний корпус податкового університету повністю знищено, і ми займаємося питанням його відбудови. Для того, щоб залишити в пам'яті майбутніх поколінь те, що відбулося в Ірпіні, в нашому університеті, ми залучили корпорацію Trimble, фахівців Львівської політехніки для того, щоб сучасними технологіями зробити 3D-сканування приміщень, і ми залишимо в пам'яті ту історію, яка впишеться в наступні наші покоління.
Ми протягом 2 днів виконували аерознімання і 3D-сканування корпусу університету для того, щоб зафіксувати його поточний стан. Це дозволить повністю відтворити будівлю, її стан існуючий, всі руйнування і зафіксувати. Також це дозволить в майбутньому проводити роботи будівельні. Наше обладнання – це два 3D-сканери і безпілотний літальний апарат. Ми виконали аерознімання студентського містечка цілого. Воно дозволить відтворити територію університету в трьохвимірному форматі. Ми повністю відсканували всередині, також підвальні приміщення корпусу, зовні і виконали аерознімання над самим корпусом.
Я хочу подякувати корпорації Trimble, хочу подякувати Тому Остину, хочу подякувати Львівській політехніці за те, що ви проявили таке бажання і надали нам безкоштовну можливість зробити сучасними технологіями 3D-сканування нашого центрального корпусу і території навколо центрального корпусу для розробки майбутніх архітектурних та ландшафтних рішень, які створять новий куточок, цікавий, інноваційний, освітній, науковий в нашому місті Герої Ірпіні і в нашому Державному податковому університеті.